Суспільне мовлення має відрізнятися від державного тим, що воно працює для суспільства і воно зорієнтовано на те, на те, що хоче почути і що потрібно почути суспільству, а не на державну владу. Тобто вони, їх основний клієнт, скажімо так, суспільство, люди, а не державна влада чи місцева влада. Чим воно відрізняється від комерційного? Це тим, що воно, в принципі, не зорієнтовано на великі рейтинги і не буде давати якоїсь, якихось жовтих програм чи жовтих новин, а те, на що зорієнтовані комерційні мовники, тому що вони зацікавлені в більшому надходженню реклами, від реклами. І е, суспільний мовник, він завжди дає такі програми, які ніколи не дасть комерційний мовник, тобто е, для національних меншин, для людей з особливими потребами, для дітей. Тобто ці такі от теми, програми комерційним мовникам не цікаві. Звичайно, проблем дуже багато, тому що ви, якби це було так просто і легко, то відразу після ухвалення змін до закону про суспільне, це було в квітні п'ятнадцятого року, він вступив в силу, уже б суспільне, я думаю, існувало, ну хоча б принаймні там з нового року цього шістнадцятого. Але, на жаль, крім того, що є спротив, є спротив і був навіть саботаж однієї, однієї структури, яка мала ввійти в суспільне мовлення. Є ще і реальність, в якій ми існуємо, тобто це те законодавче поле, яке ми не можемо порушувати. Тому дуже багато речей робиться не, непомітно для звичайних людей, непомітно навіть для працівників тих телерадіоорганізацій, які мають увійти у суспільне мовлення. Для глядачів я відразу ваших поясню, що наше суспільне мовлення, воно створюється не з нуля і не на базі однієї чи двох компаній, а воно створюється на базі тридцяти двох суб'єктів, тридцяти однієї телерадіокомпанії і одного державного підприємства студії «Укртелефільм». Ці тридцять одна телерадіокомпанія – це фактично державні установи. Ось ці державні установи треба об'єднати, що і робиться протягом цього року. Коли вони будуть об'єднані під парасолькою національної телекомпанії, вони ство-, це, на, на цьому фактично завершиться перший етап реформування. Тоді основний відповідальний за цю реформу державних, державний орган, такий як Держкомтелерадіо, видасть наказ про перетворення. І почнеться другий етап, перед, фактично корпоратизація цієї національної телерадіокомпанії вже об'єднаної, е, і буде створено публічне акціонерне товариство Національна суспільна телерадіокомпанія. От ми зараз живемо в такий цікавий час, от прямо зараз, буквально два дні назад була прес-конференція, на якій зазначила, що якщо до двадцятого вересня не будуть виконані певні дії е, фіскальною службою, яка зараз гальмує також Цей процес, тобто не будуть закриті чотири юридичні особи ще телерадіокомпаній державних, які були, які мають об'єднатися з ен те ка у, то фактично цього року не встигнуть відбутися інші юридичні дії, там інвентаризація, корпоратизація, все решта, і з першого січня сімнадцятого року може не запрацювати суспільне мовлення. Тобто зараз треба так спрацювати до двадцятого числа, так пояснити фіскальній службі, що це дуже важлива реформа, вона не менш важлива, ніж реформа поліції. Давно це робимо, в принципі, моніторимо новини, досвід у нас є, але регіональні компанії ми так прицільно не дуже часто моніторимо, тому що для цього треба дуже багато моніторів по всій території України. Але ну, основна пробл-, основні кілька проблем, які залишилися в новинах філій, це новини з ознаками джинси. Ну, ми не кажемо, що це джинса, тому що це треба довести, там хтось брав за це гроші, чи не брав, чи там з якихось інших, можливо, мотивів там знімали той чи інший якийсь компліментарний сюжет. І е, так звані паркетні новини, тобто дуже багато влади все одно залишається в е, матеріалах. Навіть в деяких компаніях немає в новинах, ну там не, не часто там є, хоча, в принципі, майже завжди є. Голова облдержадміністрації, голова облради там, або мер міста. От. І є в програмах, звичайних, не новинних програмах, звичайні якісь там на двадцять шість чи на п'ятдесят дві хвилини програма, там про сільське господарство, про проблеми сільського господарства, обов'язково має з'явитися голова облради чи облдержадміністрації. Ну, тобто, якщо продивитися всі ці новини, вони фактично, чи ці програми, вони фактично дуже подібні. Е, от щодо новин, то ми про це зазначаємо, пишемо.